Самої катастрофи. Скажіть, ви як сюди заходили, помічали, що в нас є вежа, якщо голову отак підняти в будівлі, при вході самому? Не помічали?
Так, так.
Дивилися? Це будівля тисяча дев'ятсот дванадцятого року будівництва. Тут була пожежна частина до того, як відкрили музей. І сповіщення про те, що щось трапилось на Чорнобильській АЕС, прийшли і в місто Прип'ять, в місто Чорнобиль, в Іванків і в Київ. І сюди теж прийшло сповіщення, що щось трапилось на атомній електростанції. Пожежники в нас ліквідовували локальні займання, які почалися після катастрофи. Довкола реактора на тридцять метрів розкидало ядерні уламки. Деякі були настільки гарячі, що починали світитися в темряві. І ви можете побачити, це фотографія зроблена після катастрофи. Оце знищений четвертий енергоблок, дах третього, там треба було погасити уламки, і ось тут у машинній залі, там теж обвалилася стеля від уламків. Машинна зала була дуже поганим місцем для пожеж. Там були паливно-мастильні елементи, це мазут, змазка різноманітна, мастило, воно могло загорітися. І турбіни, про які я казав, які виділяли електроенергію, там всередині був водень. Водень дуже легко вибухає. На зміні тоді було дванадцять турбіністів. З дванадцяти турбіністів вісім загинуло від радіації. Жоден із працівників Чорнобильської АЕС не втік зі свого робочого місця. Всі працювали і всі були на своїх місцях. Тут про пожежників. Перш за все, це фотографії лейтенантів Кібенка і Правика. Вони були начальниками караулів на своїх пожежних частинах, коли сталася аварія, і вони разом зі своїми командами першими прибули на Чорнобильську АЕС. Перший прибув лейтенант Правик. Він прибув з В П Ч два, воєнізованої пожежної частини номер два. Вона була на самій Чорнобильській АЕС, три-чотири хвилини він вже був на місці. Потім приїхав лейтенант Кібенок із Прип'яті. І ви бачите, що в обох слі-, значки радіаційної небезпеки.
Вони померли, так?
Що-що?
Вони померли?
Так, так, на жаль, в травні місяці вони гасили пожежу на даху третього енергоблоку, я про нього далі розповім. Там в спеціальному захисному костюмі можна було бути не більше, ніж півтори хвилини. Вони були майже сорок хвилин і отримали дуже-дуже високі рівні радіації. Проходимо з вами сюди, і тут архівні кадри із міста Прип'ять. Місто Прип'ять почало будуватися в тисяча дев'ятсот сімдесятому році разом з атомною станцією, як місто-супутник. В кожної атомної станції є місто, де живуть працівники і живуть їхні сім'ї. І станом на вісімдесят шостий рік приблизно п'ятдесят тисяч населення. Е, і Прип'ять називали містом мрії. Перш за все, воно було на так званому спецзабезпеченні. Значить, що таке спецзабезпечення? Не треба думати, що раніше було як зараз, що ви можете зайти в магазин і купити все, що собі хочете, або замовити там щось з інтернету. Тоді якби інтернету не було, і була така річ, яка називалася дефіцит величезної кількості різноманітних продуктів і речей, які для нас зараз абсолютно звичайні, їх просто в магазинах не було, їх не можна було ніяк дістати. Сюди привозилися ті речі, які дуже важко було дістати. Зарплати тут були по шістсот рублів в місяць, це в п'ять разів вище середньостатистичної. Чотири мікрорайони, дитячі садки, школи, величезний будинок культури, басейн, кінотеатр. Був навіть свій яхт-клуб. Вони мали невеличкі моторні човни, на які плавали по Прип'яті. Тоді це дістати було практично неможливо. Все було створено для того, щоб люди тут жили. Але аварія все перекреслила. І Місто Прип'ять, яке знаходилося всього за три кілометри від Чорнобильської АЕС, почали вивозити через тридцять шість годин двадцять сьомого квітня. Пролунало сповіщення, що сталася аварія на атомній станції, піднімаються рівні радіації. Будь ласка, там не панікуйте, беріть найнеобхідніше. Гроші, документи, вас вивезуть на три дні. Тоді була якраз неділя, люди подумали, три дні так три дні, значить ще три вихідні, але не через три дні, не через вже майже сорок років в Прип'ять ніхто не вернувся. Місто є ненаселеним по сьогоднішній день. Тут якраз можете звернути увагу, ось такий експонат, це така камера. На подібні камери ось це все знімалося. Раніше не було камер цифрових, як в нас зараз на телефонах. Знімалося на плівки, крутилося на отакі от круглі бабіни, розкручували і дивилися відео. І це ще маленька камера, були набагато-набагато більші. І один із експонатів – це ключ від однієї з квартир міста Прип'ять. Один із жителів нам його в музей передав. Значить, якщо жителям Прип'яті хоч щось сказали двадцять сьомого квітня, то перша згадка про Чорнобильську катастрофу – це двадцять дев'яте квітня вісімдесят шостого року. Три дні після аварії, третя сторінка, в самому кінці ми навіть червоним кольором відмітили все, що було сказано. Від Ради міністрів ес ер ес ер на Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія. Пошкоджений один з атомних реакторів. Вживаються заходи для ліквідації наслідків аварії, потерпілим надається допомога, створено урядову комісію. Це все, що було сказано про найбільшу таку катастрофу в історії людства. За те саме двадцять дев'яте квітня про Чорнобиль. Газета з Америки, Нью-Йорк Таймс, перша сторінка, продовження. Із Японії газета Майнічі Сінбун, теж перша сторінка. Скільки в інших країнах говорили про Чорнобиль, а скільки в нас говорили. Від радіації, на жаль, потерпало не тільки місто Прип'ять. перше травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року місто Київ, Хрещатик. перше травня раніше це було дуже велике свято, день праці, скажімо так, по-простому. Це був вихідний день, демонстрації, гуляння, паради, і ніхто нічого не відміняв. І не можна було людей тоді виводити на вулиці, не спиратись на скло. Е, значить, ось тут у нас є отакий графік, зроблений на проспекті Науки в Києві. Це Голосіївський район, там постійно міряють радіацію, бо в Києві стоїть ядерний реактор, тільки такий маленький, дослідницький. І станом на перше травня в деяких районах Києва рівні радіації були в двісті разів вищі від норми. Ніхто нікому нічого не казав. Якби з першого дня сказали, що треба закритися в будинках, не провітрювати приміщення, носити довгий одяг, не їсти нічого з вулиць, базарів, що було під відкритим небом, проблем було би набагато-набагато менше. В повітрі було дуже багато радіації. Тут в нас, повертаємося до Прип'яті, як вивозили місто Прип'ять, приїхало тисяча сто автобусів і три спецпотяги. І буквально за чотири години п'ятдесят тисяч людей вивезли. А це вже евакуація прилеглих населених пунктів. Можна побачити в бабусі отака хлібина. Тоді якраз була Пасха, люди Пасхи посвятили і їх вивезли. Місто... <clears throat> Місто Чорнобиль, яке було за вісімнадцять кілометрів від Чорнобильської АЕС, вивезли тільки четвертого травня. Вони ще парад встигли провести, тільки потім їх було евакуйовано. Час було втрачено дуже сильно. Проходимо з вами далі.
Так. <clears throat> Тут у нас про вертольотчиків. Перші вісімдесят вертольотчиків під командуванням Антошкіна прибули в Чорнобильську зону відчуження з дуже важливим завданням. Треба було засипати четвертий енергоблок, бо хоч він вже і вибухнув, він ще досі ви-, виділяє дуже багато радіації. Спочатку, як експеримент, брали отакі мішечки з піском, вилітали на висоту двісті метрів над реактором і просто це все скидали вниз. Але це було дуже-дуже довго. Почали робити трошки по-іншому. Є спеціальні вертольотні парашути, вони розкриваються в повітрі, е, і гальмують вертоліт, якщо треба там, наприклад, екстрено пос-, е, посадити вертоліт. Е, і вони дуже великі, міцні. Їх насипали на як мішки і скидали вниз. Засипали спеціальною сумішю. Це пісок, борна кислота, яка зупиняє ядерну реакцію, і отакі от мішечки. Це мішечки з мисливським дробом. Бачили, такі різнокольорові є пластмасові патрони для мисливської зброї? Ось такі гільзи є пластмасові. Всередині ось така дріб, а вона освинцьована. Як я казав, свинець радіацію не пропускає, воно все плавилось, там була висока температура і робилась така як захисна шапка. Насипали четвертий енергоблок на п'ятнадцять метрів, висипали близько п'яти тисяч тонн сипучої речовини. Дуже й дуже багато. Коли засипали четвертий, треба розчистити дах третього. Спочатку про цю вентиляційну трубу, яку я показував вам на е, цьому.
А це, а це уран?
Так. Що? Оце?
Оце оце?
Це не уран, це от якраз я розказував вам про твели, тепловиділяючі елементи. Пам'ятаєте, що там ядерне паливо всередині? Це якби графіт, а всередині оцей твел. До речі, вони справді світяться різними кольорами, або зелен... обережно, або зеленуватим, або таким дуже таким блідо-блакитним кольором, от саме такий колір. Ну, це більш така художня інсталяція, скажімо так. Значить, про, спочатку про вентиляційну трубу. Вентиляційну трубу розчищали курсанти Львівського і Харківського пожежно-технічних училищ. Всього їх було дев'ятнадцять осіб. Костюм, який захищав від радіації, важив двадцять п'ять-тридцять кілограмів. Його треба було на себе надягнути, піднятися на дах третього енергоблоку, це сімдесят п'ять метрів, і ще лізти вверх. Дуже важка фізична праця. І цих було курсантів залучено тільки до розчистки цих площадок. Більше їх не використовували. Далі, карта даху третього енергоблоку зроблена ліквідаторами, прапорцями більше двохсот рентген на годину, зірочкою більше... Так, що там? Так. Зірочкою більше тисячі рентген на годину. Це більше одного мільярда мікрорентгена. У нас зараз зазвичай дванадцять-тринадцять. І спочатку це розчищали роботи. Це от машинка ця. Прототип радянського місяцеходу. Цю машину мали вивезти, висадити на місяць, вивезли в Чорнобиль. До неї проробили ковшик, і він як машинка на дистанційному управлінні керувався з пульта. Закуплялись роботи з інших країн, це робот з Японії, тут робот з Німеччини, але була велика проблема. Електроніка дуже не любить радіацію, вони просто всі перегорали. І коли стало зрозуміло, що не справляються роботи, були залучені біороботи. Тобто люди. Підходимо сюди.
Якраз тут кадри із розчистки даху третього енергоблоку. Через дах третього енергоблоку пройшло більше трьох тисяч людей. Працювати можна було максимум півтори хвилини, навіть в костюмі. І в основному це були добровольці. В саму Чорнобильську зону це в основі були солдати, хочеш не хочеш, відправлять півтора, два-три місяця на дах самостійно. Там було дуже високе заохочення, потрійна оплата праці, посвідчення учасника війни, давали пільги. І був такий бонус для строковиків. Строковик — це тебе призивають в армію, півтора-два роки маєш відслужити. Вилазиш на дах третього енергоблоку, зразу демобілізують з армії, далі служити не треба. Тут якраз фрагмент цього костюму, де уніформа, поверх якої голова, життєво важливі органи, ноги під устілком взуття – це свинцеві пластини, щоб захистити від радіації. І в кожного були так звані накопичувачі. Так ми просто взнати рівень радіації свій не можемо. Брали ось такий прибор Д К П п'ятдесят, або як його ще називали олівець життя, ставили під свинцеву пластину, щоб дізнатися, який рівень радіації людина набрала. Можете на першому поверсі, вони там продаються, подивитись там всередину, якщо глянути на, на світло, там така шкала стоїть по рентгенах. І ось такий. Він ставився збоку, в, значить, знімали там пластинку, заносили в лабораторію, дізнавалися рівень радіації. Але далеко не всі знали той рівень радіації, який в них був на